Добрий вечір, шановна Світловодська громада. Сьогодні я хочу прозвітувати перед вами про допомогу, яку надали ми Збройним силам України окремим підрозділам за їхніми запитами за рахунок коштів місцевого бюджету нашої громади. Тож, спільно виконавчим комітетом Світловодської міської ради, а також депутатським корпусом за чотири місяці цього року ми профінансували деякі підрозділи Збройних сил України на суму двадцять один мільйон триста тисяч гривень. Запити були різні, в основному це безпілотні літальні апарати, а також еф пі ві-дрони. Це головне і основне, в чому нуждалися наші підрозділи. Окремо були запчастини, окремо РЕБ-установки, а також все необхідне для забезпечення відповідних підрозділів. Тож все було профінансовано. Зобов'язую, що при закупівлі і надходженні звіту з підрозділів ми обов'язково будемо долучати і звітувати в цих або в схожих постах. В цей пост я долучаю два звіта від окремих підрозділів. Це тридцять п'ята бригада морської піхоти, які отримали від нас безпілотники, а також третя штурмова бригада, яка була забезпечена так само безпілотними літальними апаратами, а також еф пі ві-дронами. Тож обов'язково за кожну копійку з нашої громади, з бюджету нашої громади, обов'язково прозвітуємо. Хочу зазначити, що спільними зусиллями допомагаємо Збройним силам України і депутати Світловодської міської ради, а також виконавчий комітет долучаються до допомоги нашим Збройним силам України. Спільно, вірю, обов'язково переможемо. Разом до перемоги і слава Україні!
Дякуємо Світловодській міській раді та депутатському корпусу за систематичну допомогу у закупівлі міноукладача, а також п'яти мавіків три Т для тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти. Слава Україні! Слава морській піхоті! Героям слава!
Мій позивний «Нова». Від імені батальйону безпілотних систем третьої окремої штурмової бригади хочу сказати щиро дякую депутатам Світловодської міської ради та очільнику міста Андрію Маліцькому за допомогу у захисті держави та за значну фінансову підтримку нашого батальйону для придбання всього літаючого, що використовується нашими екіпажами. Еф пі ві-дрони, бомбери, дрони, розвідники тощо. Це все вже несе смерть російським окупантам. Ваша підтримка нашої бригади є дуже важлива. Ще раз дякую. Сила нації в єдності. Слава Україні!